Ну, гаразд, тримай, дивись. Айва, банан, диня, лимон, апельсин, мандарин, абрикоса, персик, яблуко, кавун, ківі, груша, слива, гранат, ананас, манго та інжир. А тепер слухай уважно. Дай мені фрукт, який знаходиться над ківі. Над ківі що? Кавун, правильно, давай п'ять. Дай мені фрукт, який знаходиться під апельсином. Під апельсином. Під — це знизу. Де апельсин? Де апельсин? Дивись, тут. І де під апельсином який фруктик? Ось, тут. Це лимон. Дай мені фрукт, який знаходиться зліва від гранату. Зліва. Де ліва рука? Покажи. Ось ця ліва рука. Зліва від гранату інжир. Угу. Інжир. А тепер слухай уважно. Дай мені усі фрукти зеленого кольору. Груша. Так, ще який? Яблуко. Ананас зеленого кольору?
Ні.
Ні. Тепер дай мені усі фрукти жовтого кольору. Да, айва жовтого кольору. Давай. Що ще жовтого кольору? Банан, так. Ще що? А диня? Вона ж теж жовта. А манго, поглянь, воно також жовтеньке. І ананас жовтий.
Жовтий?
Да, і ананас жовтий. Давай мені манго і давай мені ананас.
Ананас?
Угу, він також жовтий, бачиш?
Жовтий?
Да. Тепер дай мені всі фрукти, які помаранчеві. Оранжеві. Які оранжеві фруктики, Богдасику? Їх є чотири тут. Дивись, абрикос оранжевий?
Ні.
А який він?
Жовтий.
Ні, він помаранчевий. Персик помаранчевий?
Да.
Апельсин?
Да.
Мандарин?
Да.
Молодець. Дай мені фруктик, всі фрукти, які знаходяться зліва від ківі. Слива. І ще який фрукт зліва від ківі знаходиться? І гранат. Так, молодець. Давай. І давай мені ківі. Розумничок, давай 5. Тепер повторюй за мною, добре? Дивись, ручки на столик. Їжачок і мишка. Ні, поміняй, дивись. Їжачок і мишка грала. Через квіточки стрибала. Ось так, стрибала. За метеликом побігли. Давайте я покажу, дивись. За метеликом побігли. По горбочках. Поміняй тепер. <clears throat> Ні, поміняй. По горбочках, по грибочках. А метелик, подивись уважно, одна відкрита, одна закрита. Раптом зник, не встигли. Давай ручку. Раптом зник, не встигли. Давай 5.